НАТО припинять купувати російську нафту.
NATO stops buying Russian oil.
Тим часом російські дрони щойно завдали удару по території Польщі.
Meanwhile, Russian drones just struck Poland. What's really going on? To help us unpack all of this, I'm joined by Anton Penkovsky, U.S.
Що ж насправді відбувається? Щоб розібратися, до нас приєднався Антон Пеньковський, експерт з американських справ і радник Агентства євроатлантичних питань.
Affairs expert and advisor to the Euro-Atlantic Affairs Agency. Anton, welcome to our studio.
Антоне, вітаємо вас.
Добрий день, Софія.
Also, it's always a great pleasure to see you.
Завжди приємно вас бачити.
Антоне, за кілька годин до нашої розмови Трамп опублікував допис на Truth Social, де заявив, що готовий до жорстких санкцій проти Росії, тільки якщо всі країни НАТО припинять купувати російську нафту.
Anton, just a few hours before our talk, Donald Trump posted on Truth Social saying he's ready for tough sanctions against Russia, but only if all NATO countries stop buying Russian oil.
Чи не виглядає це як привід уникнути нових санкцій, навіть після того, як російські дрони вдарили по території НАТО в Польщі?
Doesn't that sound like an excuse to avoid new sanctions even after Russian drones hit NATO territory in Poland?
Абсолютно.
Absolutely. Well, first of all, it seems like Donald Trump is very consistent in his position towards Russia, and that some European leaders are pushing him, and obviously Vladimir Zelensky pushing him to impose tariffs, sanctions, and basically those restrictive measures that would seriously hit Russian economy.
По-перше, складається стійке враження, що Дональд Трамп демонструє надзвичайну послідовність у своїй позиції щодо Росії. Деякі європейські лідери, зокрема президент України Володимир Зеленський, активно тиснуть на нього, наполягаючи на запровадженні тарифних санкцій та інших обмежувальних заходів, які змогли б суттєво вплинути на російську економіку. Проте, судячи з усього, Дональд Трамп не має наміру йти на такий крок і не бажає впроваджувати ці заходи.
It seems like Donald Trump doesn't want to do that. And even though we don't see any other scenarios other than this one, it seems like just not up to it and would move this step forward and forward.
І хоча наразі ми не спостерігаємо жодного іншого реального сценарію, окрім цього, Дональд Трамп, здається, просто не готовий взяти на себе повну, беззастережну та особисту відповідальність за такі надзвичайно важливі і критично значущі кроки, і постійно відкладає ухвалення остаточного, вирішального та кінцевого рішення, яке могло б суттєво вплинути на ситуацію.
It is very interesting because in this post on Truth Social, he also mentioned some serious tariffs, like from 50% to 100%, and he specifically
Цікаво, що у своєму недавньому дописі на платформі Trust Social він також особливо звернув увагу на серйозні тарифи від 50 до 100% і прямо підкреслив надзвичайно важливу роль Альянсу НАТО у цьому контексті.
mentioned NATO alliance, which makes this particular step not impossible at all, but very, very hard to imagine
Такий підхід робить теоретично можливим впровадження цих заходів, але водночас робить їх надзвичайно складними та важкими для практичної реалізації у найближчому майбутньому.
making it possible like right away or within coming month. Let me remind you that this Slovakia and Hungary still buying Russian gas and oil, and they're very much dependent on their energy supplies from Russia, which seems like to be pretty understood by Brussels, even unhappy about it.
Нагадаю, що Словаччина та Угорщина досі продовжують купувати російський газ і нафту, і водночас вони в значній мірі залишаються залежними від постачання енергоносіїв з Росії. Це, судячи з усього, добре розуміють у Брюсселі, хоча при цьому не приховують свого очевидного невдоволення такою ситуацією.
But if we're talking about NATO, it's not only EU countries, it's Turkey as well.
Але якщо говорити про НАТО, то це не лише країни Європейського Союзу, це також Туреччина.
And it is very hard to imagine Mr.
І важко навіть уявити собі, що пан Ердоган погодиться на запровадження жорстких санкцій, які могли б серйозно вплинути на російсько-турецькі відносини одразу після ухвалення такого рішення, без тривалих обговорень, консультацій і погоджень з усіма зацікавленими сторонами.
Erdogan agreeing on some very tough sanctions that will seriously hit Russia-Turkey relations just immediately after Erdogan agrees On such a step. So to summarize, it seems like Donald Trump doesn't want to have those battle with Russia as his sole responsibility, and would like to share it with European leaders and with NATO member state leaders as well, now, which makes it very, very hard to imagine.
Отже, підсумовуючи все сказане, можна стверджувати, що Дональд Трамп, схоже, не має наміру вести цю складну боротьбу з Росією повністю самостійно. Він прагне розділити відповідальність і тягар ухвалення рішень із європейськими лідерами та керівниками країн-членів НАТО, що робить практичну реалізацію такого плану надзвичайно складною та багатогранною. І, здається, Дональд Трамп усе ще прагне залишити для себе певний запасний варіант, можливість відновити добрі та стабільні економічні відносини з Росією після завершення війни, зберігаючи при цьому певну гнучкість у прийнятті рішень.
And seems like he still wants to have some backdoor and have an option to restore good economic relations with Russia when this war ends, as his particular deputy vice president J.D.
Як нещодавно зазначив його фактичний заступник Джей Ді Венс, він не виключає можливості того, що Сполучені Штати можуть відновити повністю нормальні та стабільні економічні зв'язки з Росією після завершення війни, повертаючи певну нормальність у двосторонні відносини.
Vance recently mentioned that he does not rule out that United States would restore normal economic relations with Russia after this war ends. So it seems like Donald Trump really playing some delay cards again and again.
Тож складається враження, що Дональд Трамп знову і знову грає на затягування.
It's interesting, isn't it?
Це справді цікаво, чи не так?
Because as you already mentioned, that too many new NATO countries besides Turkey, Slovakia and Hungary still buying Russian oil and gas.
Адже, як ви вже згадали, надто багато країн НАТО, окрім Туреччини, Словаччини та Угорщини, досі купують російську нафту та газ.
And at the same time, they complain when Ukraine strikes the Druzhba pipeline that delivers that fuel.
І водночас вони висловлюють невдоволення, коли Україна завдає удару по нафтопроводу «Дружба», який постачає це паливо.
And I remember when Mr.
Я пам'ятаю, як Орбан навіть написав листа Дональду Трампу, і Трамп відповів.
Orban even wrote a letter to Donald Trump, and Trump replied.
А тепер президент Сполучених Штатів заявляє, що НАТО має припинити купувати російську нафту.
And now the US president says NATO should stop buying Russian oil. So why doesn't he just pick up the phone and call to his kind of good friend Orban and say, stop this?
То чому він просто не зателефонує своєму, так би мовити, доброму другу Орбану і не скаже: «Припини це»?
Well, first of all, even the European Commission cannot stop at this point
По-перше, навіть Європейська комісія наразі не може змусити Словаччину та Угорщину припинити купувати російську нафту.
Slovakia and Hungary from buying Russian oil. Basically, there is no specific mechanism that would make them do so.
Фактично, не існує жодного конкретного механізму, який би дозволив це зробити.
And even in this ongoing European architecture, if Brussels cannot make Orban stop buying Russian gas or oil, it's very hard to imagine Donald Trump doing so.
І навіть у межах чинної європейської архітектури, якщо Брюссель не здатен переконати або змусити прем'єр-міністра Орбана припинити купувати російський газ чи нафту, то важко навіть уявити, що Дональд Трамп міг би самостійно досягти цього результату та вплинути на ситуацію.
Basically, as we see within like last 6 months, Donald Trump wants to have less and less engagement and interference in all those European affairs and European problems, because as he underscores again and again, he's willing to talk about like America, America first, about America's business, and not about what's going on in the European soil.
В принципі, як ми спостерігаємо протягом останніх 6 місяців, Дональд Трамп демонструє все менше і менше бажання активно втручатися у всі ці європейські справи та вирішення складних європейських проблем. Адже, як він постійно наголошує у своїх численних публічних виступах, його справжній інтерес зосереджений виключно на внутрішніх справах Сполучених Штатів, передусім на розвитку американської економіки, підтримці національного бізнесу, захисті власних інтересів та зміцненні позиції Америки на глобальній арені.
It's not only improving the those pipeline issues.
Йдеться не лише про питання нафтопроводів.
It's about the
Це також війна між Україною та Росією.
Ukraine-Russia war itself.
І хоча він визнає, що Росія знову напала на Україну і що ця війна була спровокована саме Росією, як Дональд Трамп неодноразово чітко заявляв у публічних виступах, він, тим не менше, не розглядає це як свою безпосередню проблему чи питання, за яке він має брати на себе відповідальність.
Basically, even understanding that Russia attacked Ukraine once again, and that this war has been provoked only by Russia, which Donald Trump clearly articulated himself. He doesn't see this as his own problem, and in this context that we are discussing, he
І в цьому контексті, який ми зараз обговорюємо, він постійно і неодноразово підкреслює, що ця війна не належить йому і що він у ній особисто не задіяний.
once again underscored that it is not Trump's war, and I'm quoting him, it's Biden's war and Zelensky's war.
Цитую його слова: «Це війна Байдена і Зеленського». Він більше не хоче брати активну участь у цьому конфлікті та не прагне бути безпосередньо залученим у його вирішення.
He doesn't want to be engaged in this particular matter anymore, and with time goes by, he
З часом він, фактично, поступово втрачає терпіння та інтерес до цієї надзвичайно складної проблеми, бо дедалі більше переконується, що вона не має жодного простого або швидкого вирішення, а також не має такого конкретного рішення, яке він, Дональд Трамп, міг би запропонувати, взяти на себе відповідальність і ефективно реалізувати на практиці.
basically losing patience and losing interest in this particular problem, because it more and more seems to him that this problem doesn't have a solution that an easy solution or a solution that he, Trump himself, could propose.
І нарешті, останній аспект є суто прагматичним і логістичним за своєю природою.
And the last thing is basically very pragmatic and logistic-wise.
Єдина причина, через яку Словаччина та Угорщина досі продовжують купувати російський газ і нафту, а нагадаю, що до недавнього часу до цього переліку належала також і Чеська Республіка, полягає в існуючій логістичній інфраструктурі, яка була побудована протягом останніх кількох десятиліть і яка досі функціонує, забезпечуючи безперебійне постачання необхідних енергоносіїв до цих країн та підтримуючи стабільність їхніх енергетичних систем.
The only reason why Slovakia and Hungary still buy the Russian gas and oil, and I remind you that Czech Republic was one of them until recently, is basically the logistics infrastructure that has been built within the last decades and still exists, and makes it possible to deliver gas and oil to those two countries.
Мені прикро це визнавати, але, на жаль, через численні внутрішні проблеми Європейського Союзу та особливості його енергетичної політики протягом останніх приблизно 10 років фізична інфраструктура для ефективного та стабільного постачання енергії в Європі була розвинена вкрай недостатньо.
And I'm sorry I hate to say this, but unfortunately, through the internal EU problems and their own energy solutions within, let's say, last decade or so, the physical infrastructure of energy supply delivery within Europe and how it has been developed and how it has been built.
Європейський Союз не інвестував достатньо фінансових і матеріальних ресурсів у створення альтернативних маршрутів, будівництво нових трубопроводів та інших критично важливих об'єктів енергетичної інфраструктури, які могли б забезпечити більшу незалежність і стійкість енергетичної системи регіону.
Unfortunately, the European Union did not invest enough resources in buying those routes, those pipelines.
Це, наприклад, дозволило б Угорщині купувати американський газ і нафту, якби їх регулярно доставляли до країн Західної Європи морським шляхом або іншими доступними логістичними засобами, що забезпечили б стабільність постачання та енергетичну незалежність.
So it would make possible, for instance, let's say, for Hungary to buy American gas and oil if it would be shipped to the Western European countries by Ships or by other means.
Тож, на жаль, це ще раз яскраво підкреслює не лише недорозвиненість існуючої енергетичної інфраструктури, а й характерну тактику європейських бюрократів систематично ігнорувати серйозну проблему до того моменту, поки вона не перетвориться на справжній, відчутний і надзвичайно болісний виклик, який неможливо буде більше залишати без уваги і який вимагає термінових рішень та втручання на найвищому рівні.
So unfortunately, it once again underscores the undevelopment and those tactics of the European bureaucrats to basically ignore a problem until it becomes something that is really makes pain in your back.
Для мене зараз абсолютно зрозуміло, що всі ці розмови про санкції вже зняті з порядку денного, оскільки країни НАТО, такі як Угорщина, Туреччина, Словаччина, продовжуватимуть купувати російську нафту і не запроваджуватимуть жодних санкцій.
So for me now it's clear that all those talks about sanctions now out of the table since basically NATO countries such as Hungary, Turkey, Slovakia will continue buying Russian oil and not impose any sanctions.
Йдеться не лише про газ і нафту.
Well, it's not only about gas and oil. Kind of, if Trump specifically mentioned there are just tariffs as well, it might be understood that those tariffs would be all on all Russian goods or some limited number of Russian goods.
Якщо Дональд Трамп конкретно згадував також і про тарифи, можна з певною долею впевненості припустити, що ці тарифи стосуватимуться або всіх російських товарів без винятку, або обмеженої кількості окремих категорій російських товарів, залежно від подальших рішень і деталей політики.
Specifically, Turkey has lots of economic ties with Russia, and it's very hard to imagine that Turkey would just cut their economic ties with Russia
Зокрема, Туреччина має багато економічних зв'язків із Росією, і важко уявити, що вона просто так, негайно, розірве ці зв'язки.
just immediately. And please don't get me wrong, they might start such discussions and negotiations within
Прошу не сприймати мене неправильно. Такі обговорення та детальні переговори можуть бути ініційовані і проведені в межах чинного механізму НАТО, використовуючи існуючі структури та процедури для координації між усіма членами Альянсу.
NATO existing mechanism. Let's say that Poland recently imposed Article 4, the political consultations about the recent drone attack on Polish soil.
Наприклад, Польща нещодавно активувала статтю 4 «Політичні консультації щодо останньої атаки дронів на польську територію».
So within this Article 4 mechanism of political consultations, we might also discuss this proposal of Donald Trump to impose those tariffs unilaterally within over 30 NATO countries,
І в межах цього механізму політичних консультацій за статтею 4 може бути розглянута пропозиція Дональда Трампа щодо запровадження тарифів в односторонньому порядку серед понад 30 країн-членів НАТО, умовно, анонімно і буквально за один день.
like anonymously and just in one day. But I don't think that it
Але я не вважаю, що це відбудеться найближчим часом або що це взагалі можливо здійснити в межах короткострокового планування.
could happen in the near future, or it's just doable within
Це пояснюється тим, що важко навіть уявити собі, що Вашингтон або Брюссель серйозно і рішуче тиснутимуть на ті країни, які ми згадували раніше, щоб змусити їх піти на такий крок і ухвалити необхідні рішення.
kind of short-term planning perspective, just because it is very hard to imagine that either Washington or Brussels would seriously push on those countries that we mentioned before to do so.
Інакше це просто неможливо здійснити на практиці. І серія численних переговорів, дискусій, консультацій, міжнародних форумів та офіційних зустрічей, які, ймовірно, триватимуть протягом тривалого часу, можуть призвести лише до гучних публічних заяв, але, на жаль, не забезпечать жодних конкретних та практичних дій для вирішення проблеми.
Otherwise, it makes it just impossible, and a series of talks and discussions and consultations and forums and meetings that would go on probably would lead to some serious statements, but unfortunately, without any particular actions taken.
Talking about the recent drone attack on Poland, how do you see the US president's reaction to this?
Говорячи про нещодавню атаку дронів на Польщу, як ви оцінюєте реакцію президента Сполучених Штатів на це?
We saw some strong statements from European allies, not all of them, but and at the same time, Trump seemed to be stay on the sidelines.
Ми бачили жорсткі заяви від деяких європейських союзників, не від усіх, але водночас Трамп, здається, залишився осторонь. Вам так не здається?
Don't you think so?
Absolutely.
Абсолютно.
And it's very interesting because, well, again, it is something that strikes two alarms quite immediately in my head.
І це надзвичайно цікаво, бо відразу ж виникають два досить тривожні сигнали, які варто уважно проаналізувати та врахувати у подальших оцінках ситуації.
First of all, it's a very serious attack on the NATO and EU member state with kind of serious number of Russian drones
По-перше, це надзвичайно серйозна атака на країну, яка є членом як НАТО, так і Європейського Союзу. Велика кількість російських дронів фактично влучила на польську територію, що викликає серйозне занепокоєння серед союзників.
hit Poland soil.
Звісно, деякі з них були порожніми, без вибухівки, як це часто робить Росія, виробляючи дрони без вибухівки, щоб масово їх запускати і перевантажувати, зокрема, українську систему протиповітряної оборони.
Of course, some of them were just empty without any explosives, as Russia do. They produce some drones without explosives, just mass produce them and overload, specifically Ukrainian air defense.
Але складається стійке і доволі тривожне враження, що Польща та інші країни НАТО фактично не були готові до такої несподіваної ситуації, що викликає певний подив і значний інтерес у міжнародної спільноти.
But it seems like Poland and NATO countries were unprepared, which is kind of curious and interesting at this point, because within last month or two, we've been hearing from NATO frontier countries how they are getting prepared for the Russian-led Zapad 2025 exercise and also Russian-led CSTO exercise also on Belarusian soil, and how NATO countries were getting prepared to attacks
Адже протягом останнього місяця чи двох ми постійно чули від представників країн НАТО, що вони ретельно готуються до масштабних навчань «Захід-2025», які проводитиме Росія, а також до навчань Організації договору про колективну безпеку, які також заплановані і проходитимуть на території Білорусі, що мало б забезпечити підготовку до будь-яких непередбачуваних сценаріїв. І ось ця провокація все-таки відбулася, і ми можемо спостерігати, що, на жаль, система протиповітряної оборони НАТО, зокрема на польській території, виявилася повністю не готовою до такого інциденту.
somehow linked to these provocations. And provocation finally happens, and we see that, unfortunately, NATO air defense, particularly in Poland, was absolutely unprepared, which is completely strange at this point.
І це виглядає надзвичайно дивно та викликає серйозні питання щодо ефективності існуючих заходів безпеки.
And we must understand that NATO alliance have United States as a major donor and as the leading country.
Слід чітко усвідомлювати, що в межах Північноатлантичного альянсу Сполучені Штати Америки є основним донором і провідною країною. Ми знаємо, що значна кількість американських військовослужбовців наразі дислокована на території Польщі з метою забезпечення безпеки та підтримки союзників.
And it seems like, again, American president does not want to get really much involved
Ми знаємо, що американські війська перебувають у Польщі, і ми знаємо, що нещодавно, буквально один тиждень тому, президент Польщі Навроцький перебував з візитом у Білому домі, де провів дуже теплі переговори з Дональдом Трампом.
in this story. We know that American troops are stationed in Poland, and we know that recently, just about a week ago, Polish President Nawrocki visited White House, had very warm negotiations and talks with Donald Trump, and Trump again reiterated his support towards Poland and keep supplying Poland with
Трамп знову підтвердив свою підтримку Польщі та продовжив постачання озброєння, зокрема системи протиповітряної оборони. Але знову ж таки, складається стійке і досить очевидне враження, що Дональд Трамп готовий постачати європейським країнам широкий спектр озброєння, особливо сучасні системи протиповітряної оборони, продавати їх і отримувати певну політичну та економічну вигоду від того, що відбувається на місцях, проте при цьому він не бажає безпосередньо втручатися у сам хід подій.
weaponry, including air defense systems. But again, it seems like Donald Trump is ready to supply European countries with weaponry, with air defense in particular, to sell it, to
І, звісно, мова зовсім не йде про негайне, пряме або автоматичне застосування статті 5 НАТО, що підкреслює його прагматичний та обережний підхід.
benefit from what's going on there, but does not want to get in anyhow involved in this, and of course not talking about the Article 5 imposing.
Right away.
Всього через один день після атаки президент України Володимир Зеленський заявив, що ситуація з дронами нагадує йому Крим у 2014 році.
Just one day after the attack, Ukrainian President Volodymyr Zelensky said that this situation with drones reminds him of Crimea back in 2014. And for me, it's similar because we saw this so-called green man on Ukrainian land, and now we don't need to see it because we can see only this Russian drones flying over NATO airspace.
І для мене це теж схоже, адже тоді ми бачили так званих зелених чоловічків на українській землі, а тепер їх уже не потрібно фізично бачити, ми бачимо лише численні російські дрони, що безперешкодно літають над повітряним простором НАТО, демонструючи новий рівень загрози та провокацій.
And the hybrid war in NATO is already ongoing.
Гібридна війна на території НАТО вже триває. Ви погоджуєтеся з заявою президента Зеленського та цим порівнянням?
Do you agree with the statement of President Zelensky and this comparison?
Well, I wouldn't call this comparison and very like 100% exact, but I would agree that it is obviously an hybrid attack.
Я б не назвав це порівняння повністю точним або абсолютно коректним, проте погоджуюся з тим, що це, безумовно, є явною гібридною атакою з боку противника.
It is a test of European and NATO defense capabilities.
Це, по суті, своєрідна перевірка обороноздатності як Європи загалом, так і НАТО в цілому, демонструючи рівень готовності до потенційних загроз та викликів.
And we might say that it became something close to a failure for the European defense capabilities and their readiness, because they allowed over 20 Russian drones to their airspace.
І можна сміливо сказати, що це стало майже повним провалом для європейських оборонних можливостей та рівня їхньої готовності, адже вони допустили проникнення понад 20 російських дронів у свій повітряний простір, що підкреслює серйозні проблеми у системах контролю та захисту.
Some of them hit the ground around Polish city Gdansk, which is something around 500 kilometers
Деякі з них впали на землю поблизу польського міста Гданськ, яке розташоване приблизно за 500 кілометрів від місця запуску.
from the place where they've been launched, and it's much closer to Kaliningrad rather than the Polish-Belarus border.
І це місце падіння є значно ближчим до Калінінграда, ніж до польсько-білоруського кордону, що підкреслює несподіваний характер атаки та її потенційні наслідки для безпеки регіону.
So it's hundreds and hundreds of kilometers of those drones. Those drones were in Polish airspace without any particular and quick reactions and response.
Тобто йдеться про сотні і сотні кілометрів, які ці дрони пролетіли в польському небі без жодної оперативної та чіткої реакції.
Of course, there were NATO jets in air almost immediately, some reaction from Polish air defense, but unfortunately, we see that it wasn't
Звісно, літаки НАТО були підняті в повітря майже одразу, була певна реакція з боку польської протиповітряної оборони. Але, на жаль, ми бачимо, що цього виявилося недостатньо.
enough. And let me remind you that the cost of this drone is something less than 30,000 US dollars, when kind of those jets and those rockets used to hit those drones in Polish airspace costs much, much, much more.
І дозвольте мені нагадати, що вартість одного такого дрона становить менше ніж 30 тисяч доларів США, тоді як ракети та винищувачі, які застосовуються для їхнього виявлення та знищення в польському повітряному просторі, коштують значно, значно більше, що підкреслює економічну невигідність такого протистояння.
So it is kind of very hard to compare the NATO efforts and European efforts here in this particular provocation.
Тому дуже складно порівнювати зусилля НАТО та Європи у відповідь на цю конкретну провокацію.
It is very indirect comparison with events in Crimea, because obviously there were Russian soldiers right there.
Це досить непряме порівняння з подіями, які відбувалися у Криму, адже тоді на території півострова були присутні регулярні російські військові сили, що значно відрізняється від нинішньої ситуації.
We kind of cannot see direct movements of
Зараз ми не спостерігаємо прямого переміщення російських військових сил на землі, проте ця ситуація готує нас до потенційного удару по сухопутному кордону та створює передумови для можливих загроз у майбутньому.
Russian forces there on the grounds, and preparing us to hit the land border there. But always, obviously, it is a Hybrid attack there going, and I wouldn't rule out that it wasn't the last one.
Очевидно, що це гібридна атака, яка вже триває протягом певного часу, і я не виключаю можливості того, що вона ще не була останньою і що подібні інциденти можуть повторитися в майбутньому.
And we just hope that finally European Union and NATO will wake up and get ready for these
Ми можемо лише сподіватися, що нарешті Європейський Союз і НАТО прокинуться, підготуються до таких гібридних атак і нарешті почнуть діяти, а не лише робити заяви.
hybrid attacks, get ready and finally do something besides the statements. And I previously mentioned that Poland invoked the Article 4 political consultations within the NATO infrastructure and NATO mechanism.
Я вже згадував, що Польща активувала політичні консультації відповідно до статті 4 в межах існуючої інфраструктури НАТО та його механізмів, що передбачають координацію дій і обговорення потенційних заходів реагування серед усіх членів Альянсу.
But also let me remind you that there is collective security guarantees in certain way, obviously not in the same language as it is in
Але дозвольте також нагадати, що існують гарантії колективної безпеки, не в тій самій формі, як у договорі НАТО. Але в межах статті 42, пункт 7, Договору про Європейський Союз, яка також гарантує колективну безпеку та взаємний захист усіх держав-членів Європейського Союзу, забезпечуючи спільні механізми реагування на потенційні загрози.
NATO treaty, but there is an Article 42.7 of the Treaty of European Union also guaranteeing the collective security of European Union member state. We haven't seen it either.
Ми цього теж не побачили.
So it is very well, I'm very sorry to see those delays that basically help Russia prepare more hybrid attacks and basically saying Russia and showing Russia that European NATO allies are still not ready for to defend their soil even after 3.5 years of this bloody war in Ukraine going on.
Мені щиро прикро спостерігати за такими затримками, нерішучістю та відсутністю чіткої координації, які фактично надають Росії додатковий час і можливості для підготовки нових гібридних атак, і водночас відкрито демонструють агресору, що європейські союзники НАТО досі не здатні ефективно захищати власну територію та забезпечити надійну оборону, навіть після 3,5 років цієї кривавої, руйнівної та виснажливої війни в Україні, яка вже спричинила величезні людські та матеріальні втрати, а також значну загрозу безпеці всього регіону.
Антоне, це слушне зауваження, але я також хотіла б обговорити ще одну подію, пов'язану з цією ситуацією, яка сталася наступного дня.
Anton, that's a good point, but I also would like to discuss another events related to the situation which happened the day after.
Ми знаємо, що спеціальний посланець Сполучених Штатів Джон Коул прибув до Мінська, щоб зустрітися з білоруським лідером Олександром Лукашенко, попри те, що частина дронів, які вдарили по Польщі, за повідомленнями, була запущена з території Білорусі.
We know that U.S. Special Envoy John Coale flew to Minsk to meet with Belarusian leader Alexander Lukashenko, even though some of drones that hit Poland reportedly came from Belarusian territory. What's your take on that?
Як ви це прокоментуєте?
Well, it's very interesting story, and let me kind of give
Це дуже цікава історія. Дозвольте коротко окреслити передумови цієї ситуації та надати певне пояснення, адже деякі ключові аспекти цього питання насправді не є такими, якими вони можуть здаватися на перший погляд, і потребують уважного та детального розгляду.
a short background and a bit of explanation, because some of this part of the story doesn't, they are not what they might look like. Well, definitely, we all know that it's not the first meeting of Deputy
Очевидно, що це не перша зустріч заступника Кіта Келлога. Ми знаємо, що Джон Коул вже зустрічався з Олександром Лукашенко раніше, публічно, у червні, також у Мінську.
Kellogg's deputy, and we know that John Coale met with publicly with Lukashenko before
Тоді, під час цієї зустрічі, Лукашенко звільнив кількох політичних в'язнів, що стало важливим сигналом і певною мірою вплинуло на подальші дипломатичні відносини.
When in June they also met in Minsk, and Alexander Lukashenko also released some political prisoners. If I'm not mistaken, it was first 14 political prisoners, including husband of Svetlana Tikhanovskaya, Sergei, and about a week or so later, Lukashenko also pardoned 16 more, so the total number is about 30.
Якщо я не помиляюся, спочатку було звільнено 14 політичних в'язнів, серед яких був чоловік Світлани Тихановської, Сергій. Приблизно за тиждень після цього Лукашенко помилував ще 16 осіб. Таким чином, загальна кількість звільнених політичних в'язнів становила близько 30, що стало важливим і показовим кроком у контексті дипломатичних відносин.
Now they released 52, so they are just increasing some steps. But it is very important to understand that the meeting happened before, a day or two before the footage has been released.
Наразі звільнено 52 особи, ставки зростають. Важливо розуміти, що зустріч відбулася раніше, за один або два дні до того, як було оприлюднено відеозаписи.
So we know that John Coale was in Minsk 2 days earlier. The world saw those footage, and the world knew about this meeting going on.
Ми знаємо, що Джон Коул перебував у Мінську за 2 дні до того. Як світ побачив ці кадри і дізнався про саму зустріч.
And before, they presented as something happening right away.
Спочатку це було подано як подія, яка відбулася майже негайно та відразу привернула увагу громадськості і міжнародних спостерігачів.
But we know that both sides does not have enough trust in each other. And through these very direct diplomatic efforts, they making the thing called
Але ми знаємо, що обидві сторони не мають достатнього рівня довіри одна до одної. І через ці прямі дипломатичні зусилля вони реалізують так звані заходи зі зміцнення довіри, саме так це формулюють американські дипломати у цьому контексті.
confidence building measures. That's the term that U.S. diplomats use in this particular regards. And even though they're not very 100% sure how Lukashenko would behave and how he would react, so they postpone the publicity release of the news releases about those meetings until basically the American delegation leaves Belarus and 100% sure about the results of those meetings.
І хоча вони не мають 100% впевненості в тому, як саме поводитиметься Лукашенко і як він реагуватиме на пропозиції та питання, вони свідомо відкладають публічне оголошення про ці зустрічі до того моменту, коли американська делегація залишає територію Білорусі і може мати повну, 100% впевненість у результатах проведених переговорів та ухвалених рішеннях. Ми добре знаємо, що адміністрація Дональда Трампа діє надзвичайно прагматично, застосовуючи чіткий, прямолінійний та цілеспрямований підхід до політичного прагматизму у своїй роботі з Олександром Лукашенко, який перебуває при владі вже понад 30 років і має вкрай негативну, суперечливу та складну історію взаємин зі Сполученими Штатами, що робить кожен крок у цих відносинах надзвичайно важливим та вимагає уважного зважування.
We know that Donald Trump's administration is very pragmatic and use his very direct understanding of political pragmatism towards Alexander Lukashenko, who is now in power for over 30 years and have very bad track record of relations with the United States. Now, I see that the strategy of this Finlandization, I will explain a bit later what I mean with this term, the strategy towards Lukashenko is working.
Зараз я можу констатувати, що стратегія так званої фінляндизації фактично починає працювати. Я трохи пізніше детально поясню, що саме маю на увазі під цим терміном і як він проявляється у конкретних діях та рішеннях. Ця стратегія щодо Лукашенка дає результати.
So Lukashenko is ready to make some particular measurable steps towards the United States, meaning some
Лукашенко готовий зробити певні конкретні кроки назустріч Сполученим Штатам, маються на увазі переговори з питань безпеки, які, очевидно, відбуваються за зачиненими дверима.
security negotiations, obviously happening behind the closed doors. So we, as a public, do not know what's going on, what's being discussed there.
Ми, як громадськість, не знаємо, що саме там обговорюється. Але можу вас запевнити, ми знаємо дуже мало про зміст цих переговорів.
But let me assure you that we know very Little about what they discussed, and the real reason of those visits to Minsk is not only about Belarusian political prisoners or Americans being jailed in Belarus, or including the European citizens there.
Справжня причина цих візитів до Мінська полягає не лише у звільненні білоруських політичних в'язнів або американських громадян, які перебувають у білоруських тюрмах, а й навіть не обмежується звільненням європейських громадян, залучених до цієї ситуації.
Within those 52 released after those visits, there are 14 European citizens, including Poles, Lithuanians, Germans, French, etc.
Серед 52 осіб, які були звільнені після закритих візитів, є 14 громадян країн Європейського Союзу, зокрема поляки, литовці, німці, французи та представники інших європейських держав, що підкреслює міжнародний характер цих дипломатичних кроків.
So there were not only Belarusians, there were European citizens as well. And let me get back on a second to what I said earlier.
Тобто звільнено не лише білорусів, а й європейців.
By Finlandization of Belarus, I'm linking to the also strategy of the Allies during the World War II, when they're trying to break the coalition led by Nazi Germany.
Повертаючись до терміну «фінляндизація». Я маю на увазі стратегію союзників часів Другої світової війни, коли вони цілеспрямовано намагалися розколоти коаліцію, очолювану нацистською Німеччиною, використовуючи дипломатичні маневри, переговори та політичні інструменти для послаблення впливу противника і досягнення своїх стратегічних цілей.
And what they did with Finland is trying to engage step by step with them, making sure that they will basically betray their ally and step away from direct confrontation, which obviously Finland did a year earlier in 1944.
Вони поступово залучали Фінляндію до переговорів і дипломатичних контактів, щоб переконати її відмовитися від союзу з Німеччиною та уникнути прямого конфлікту. І, як відомо, Фінляндія дійсно зробила такий крок у 1944 році, демонструючи обережність і прагматизм у своїй зовнішній політиці.
So what they're again trying to do, and the Baltic states also did in 2018 and 19, is to make Belarus not that much dependent on Russia and have a direct engagement with Alexander Lukashenko and discuss Belarus affairs, not with Vladimir Putin in Moscow, but in Minsk, even with Belarusian dictator, with Alexander Lukashenko, but at least discuss Belarusian affairs separately, probably allowing him to express himself, probably allowing him to talk about what he might want, probably some negotiations about some guarantees for him, some security guarantees, but at least making sure that he's not 100% aligned and synchronized with Russian position.
Те саме намагаються зробити і зараз. І саме такі тактики вже застосовувалися у 2018 та 2019 роках з метою зробити Білорусь менш залежною від Росії, налагодити прямий діалог з Олександром Лукашенко і обговорювати білоруські справи не через Володимира Путіна у Москві, а безпосередньо в Мінську, навіть із білоруським диктатором, але принаймні окремо, без втручання Москви. Можливо, це дозволить Лукашенку висловити власну позицію, можливо, обговорити його вимоги та інтереси, а також вести переговори щодо певних гарантій, зокрема гарантій безпеки для своєї країни та регіону в цілому. Але найголовніше – переконатися, що він не є повністю узгодженим і синхронізованим із російською позицією, щоб мати змогу вести переговори незалежно і зберігати певний ступінь автономії у прийнятті рішень.
It is very hard to predict if those negotiations would be fruitful and if the United States
Важко передбачити, чи будуть ці переговори успішними і чи досягнуть Сполучені Штати успіху в реалізації цієї стратегії.
would be successful in this strategy. Even though we must say that this particular strategy hasn't been used for over 5 years
Хоча слід зазначити, що така стратегія не застосовувалася західними політиками, включно зі Сполученими Штатами, понад 5 років.
from the Western politicians, including the United States.
І вона фактично працює, дозволяє звільнити людей, зокрема американських громадян, європейських громадян і, звісно, білоруських політичних в'язнів.
And it is basically working, allowing people, including American citizens, European citizens, and obviously Belarusian political prisoners out of jail.
Інакше вони могли б просто загинути. Вони перебувають за ґратами.
Otherwise, they might basically die.
Тож навіть такими відносно невеликими кроками, діючи тактично і обережно, ця стратегія справді демонструє свою ефективність і поступово приносить певні результати.
They are behind bars. So at least with those small steps,